Вітаю вас на моєму відеоканалі. Мене звати Віктор. Ми тут спілкуємось про криптовалюту українською. І сьогодні я хочу привернути вашу увагу до варіанту анонімних бітоматів. Що це таке? Компанія Бітомат пропонує купити або обміняти біткоін або іншу криптовалюту. Бачите, є і Litecoin, Ethereum в своїх бітоматах. Купити або продати криптовалюту, ну, є інструкції, які ви можете тут подивитись, відео є і... Ну, принцип простий. У вас є на смартфоні QR-код вашого криптогаманця, хай це буде біржа або сторонній гаманець. Ви його прикладаєте до бітомату і можете отримати готівку або внести готівку і на свій гаманець, так само приклавши QR-код, отримати криптовалюту. В компанії заявляють, що ціни на транзакції в 4 рази нижчі, ніж світові. Можете перевірити їх. На сайті є ціни одразу в гривні, за скільки можна продати біткоін і купити. Ну і інші криптовалюти також. Далі подивимось, в яких місцях є ці бітомати. Карта змінюється і подивіться по Європі, скільки цих бітоматів. Зараз багато українців по Європі, і ви маєте можливість зайти і з криптовалюти одразу взяти готівку. Ну і в Україні є місця: Кривий Ріг, Одеса, Дніпро, Харків, Полтава, ну, Київ, звісно, Вінниця. Там же на Google Maps можна почитати і відгуки клієнтів, хто вже міняв, подивитись на поширені запитання, які можуть виникнути перед обміном. Ну і тут є акції, можете слідкувати за роботою цієї компанії в соціальних мережах. Тобто бітомат – це як банкомат, але для біткоїна, ну або другої криптовалюти, яка є в списку цієї компанії. На нашому блозі про крипту українською є публікація, в яких містах України є бітомати: Харків, Київ і так далі. Також про цю компанію є ще пару публікацій, як купити біткоін анонімно та просто. І на форумі криптовалют ви можете написати свої враження від цих операцій на їх темі, можете їм задати питання. Це офіційна відкрита тема від їх компанії. Гадаю, для криптоспільноти не буде проблем якихось там, щоб розібратись в цій темі, як тут отримати готівку. Звичайний банкомат тільки для біткоїнів. Гадаю, я привернув вашу увагу до цієї теми, кому воно потрібно, ви розберетесь, посилання є в описі до відео. З вами був Віктор, до зустрічі!